Доброго дня, любі мої шановні. Отже, про Бога. Кожному з нас в житті буває такий випадок, коли ми про це <clears throat> починаємо <clears throat> думати. Про Бога. А чи є він, а чи немає? І що з цим робити? Я скажу, що неважливо тут вірити в Бога чи не вірити. Важливо відчути, є він чи ні. Це, це питання постає перед всіма людьми. Як, як кажуть, є такий дуже відомий почтальйон, не Пет, ні, а звуть його, звали вірніше, Альберт Ейнштейн, який винайшов теорію відносності, яку, коли він її винайшов, ну, то в світі розуміли чи два, чи три чоловіки, не більше. А зараз кажуть, що її розуміють там чи чотирнадцять, чи вісімнадцять. Це я говорю для чого? Який він сильно вумний був, Альберт Ейнштейн. І в кінці життя він сказав, що все, що він робив, все, що він винайшов, тут без Бога не обійшлось. Такої ж думки і такі ж думки були у, дру-, у інших знаменитих людей, такі як, наприклад, Лев Толстой, такі як, наприклад, ну, наш уже академік Патон, я сам слухав його виступ по телебаченню перед його смертю. <clears throat> Ну і так далі. Отже, про Бога. Хочу розповісти вам три способи, надійні, практичні і прості дуже способи для того, щоб <clears throat> щоб, щоб повірити в те, що Бог є. Вірніше, не, не те, що повірити, а відчути, що Він є. Це саме головне. Тобто ви відчуєте, що без Бога тут не обійшлось ніяк. Перший спосіб, я його називаю так. Сила слова або сила думки.
В житті у вас бувають моменти, коли вам потрібно щось вирішувати. Або вибирати між е, різними варіантами свої дії, або ну, навпаки знайти варіант е, для того, щоб ви якийсь зробили вчинок. І цей вибір, він не такий простий. Так от, я вам пропоную. Задайте це питання Богу. Задайте його. І ви отримуєте відповідь. Відповідь ця буде в е, вигляді вашої ж думки, е, коли ви рано прокидаєтесь. Це може бути не на наступний день, чи не через два дні, це невідомо коли буде. Але ця відповідь буде напевно. Точно буде. Е, тут що важливо? По-перше, ця думка повинна прийти для вас, коли у вас добрий, ну, скажімо так, психологічно-фізичний стан. Тобто, перед цим ви не погуляли і напились, ви не хворієте, що відволікає від інших думок, або щось інше, ви не, з кимось сильно не посварились, якось так. Тобто, стан повинен бути такий спокійненький, більш-менш, більш-менш спокійненький. І коли ви отримуєте цю думку, часто вона буває неочевидна. Часто. Часто вона може вам не сподобатись. І я рекомендую вчинити так, як вам підказує Бог. І ви побачите, що все буде добре. А для того, щоб цей експеримент був, був чистий, в, інший, в іншому випадку, а зробіть не так, а зробіть е, не, е, ну, іна, інакше. Тобто вам прийшла ця думка в голову? Що я хочу сказати? Ця думка повинна прийти першою, не другою, не третьою. А на другий раз вчиніть так, як буде друга думка, або третя, або ви самі там щось проаналізуєте і якимось там способом вирішите, що, що так треба поступ, вчинити. І тоді зрівняйте. Я сам це робив не раз і е, Скажу вам, що ті вчинки, які я робив після, після порад, або слова, або думки Божої, все виходило дуже добре. Це, скажімо так, перший спосіб або перший експеримент. Він називався у нас сила слова або сила думки. Другий спосіб, вірніше, це не спосіб, а це, ну, я його називаю, не знаю, як його назвати, спосіб, не спосіб. Спосіб узна-, взнати, що такий Бог є, я маю на увазі. Впевнитись, що він є. Я його називаю непереборна сина, сила любові. Кожний, кожний з вас був в стані любові. І кожен з вас відчував, що цей стан або це, це почуття любові, воно якимось чином передбачає ті дії, ті вчинки, які ви будете робити. Тобто ви, наче так, як, як та, як, як, як та коняка, у якій шори, вона, він не може, вона не може направо чи наліво, тільки вперед. І так цей стан, це і є Бог, який не дозволяє вам вчиняти нічого, друг, нічого іншого, крім те, що вам диктує сила цієї любові. Таким чином, я вважаю, що це другий доказ того, що Бог існує. Мабуть, кожен з вас е, в цьому стані е, ну, проб, е, ну, робив спроби е, якось вчинити не так, а по-іншому. І чим це закінчувалось, ви, мабуть, знаєте. Я точно знаю. По-перше, це дає не тільки душевні муки, коли ви з цієї дорожки сходите, а дуже сильні фізич, фізичні е, муки, тобто виникають фізичні болі. Це Бог не дає вам зійти з цієї стежини, стежини любові. Ну і третій спосіб переконатися, що Бог існує, що без нього тут ніяк не обійшлося. Це сила молитви.
Е, Знову таки, по життю виникає багато проблем, багато проблем з іншими людьми. І вам хотілося, щоб вони якось себе по-іншому вели, і вчиняли якось по-іншому, і говорили не так, і нічого ви не можете зробити з цим. Помоліться за них. Помоліться і помоліться. Як помоліться? Помоліться замість них, тому що вони вчиняють неправильно з вашого погляду. Тобто вони грішать. І, мабуть, не моляться, і не відчувають, що це гріх. А ви за них помоліться, щоб вони стали кращі. Попросіть пробачення, якщо ви, якщо вони когось скривдили, ну, в молитві. Або, або ще не тільки попросіть пробачення, а і простіть, прощайте всіх, ну вони повинні, за них ви помолитесь, за те, щоб простити всіх, хто їх скривдив. І зробіть це багато разів. Тому що е, якщо перший і другий спосіб, він в, в часі такий е, е, короткостроковий, то третій спосіб, він е, має е, більш, е, більше часу повинно пройти, щоб, е, щоб побачити, що він діє. Зробіть це багато разів. І ви побачите, що зміни будуть в кращу сторону. Я в цьому, е, е, ну, я також так роблю і скажу вам, що я <clears throat> отримав багато доказів того, що це дуже добре діє. Знову таки, без Бога тут ніяк не обійтися. Обов'язково потрібно впевнитись, що ваша молитва дійшла до адресата. Обов'язково. Зробіть зусилля по відправці вашої молитви, молитви. І ви відчуєте, пішла ця молитва до адресата чи ні. Відчуєте внутрішнім станом, таке як трошки зомління якесь відбудеться. Багато хто має таку думку, а що Бог, а як же він допускає такі речі, як хвороби, ну, такі неправедні, мабуть, хвороби.
Тому що взагалі-то хвороба – це, ну, більше фізичний стан. Тут від Бога мало, мало що залежить, тому що Бог – це не зовсім фізика, це ж все-таки дух, так скажімо. І тому хвороби – це такі тілесні, тілесні проблеми. <clears throat> Але такі проблеми, як там війни, вбивства і так далі. Як це Бог допускає? Так можна, так, так можна е, думати і, е, ну, якщо ви вважаєте, що Бог десь там, а ми десь тут, тоді це слушно. Він там, і він, типу, е, ну, типу, за нас там відповідає. Але ні, це не так. Ми і є Бог. От всі ми разом Бог. Ми, весь Всесвіт, наш світ, весь світ, весь Всесвіт – це все Бог. Е, як говорив е, апостол Павло, що підніми камінь і там ти знайдеш Бога. <clears throat> Якщо так, е, ну, такий погляд мати на це, то тоді все зрозуміло. Хто це все зробив? Та це ми самі зробили. Ми, тобто Бог. Ми разом, все це і є Бог. Ми це і зробили. Е, і ще одне скажу, що нівелює все, що я сказав до цього. Не треба забувати, що Бог – це всього-навсього лише Бог і не більше. А ми, тобто наше істинне Я, це більше, ніж Бог. Чому? Тому що Бог – це те, що зв'язано з простором і те, що зв'язано з часом. А все, що зв'язано з простором і з часом, це вже не істина. Це вже матеріалізація чогось. І в цьому випадку існує Бог. Тобто те, що зв'язано з часом і з істиною, не являється вершиною істини, скажімо так. Істина – це абсолют, що стоїть над всім цим, який існує завжди, існував завжди і буде існувати завжди, частиною якого ми і є, являємось, частину цього абсолюту. Це, це те, ким ми були до народження, ким ми зараз е, змушені бути на цій землі, робити тяжку справу життя, і ким ми станемо після так званої смерті знову. Абсолют, який знаходиться в вічному благополуччі, який ніколи не починався і ніколи не закінчиться. Тому треба це також пам'ятати, і кому пощастить, то це відчує ще під час життя. Цих, цих людей ми називаємо святими або просвітленими. Ну, от, взагалі все, що я хотів сказати з приводу Бога. Хай вам щастить, слухайте, що вам говорить Бог, а Бог хоче від нас тільки одного. Одного Бог хоче від нас, щоб ми робили те, що Він від нас хоче. Важливо це почути. І тоді життя наше стане набагато легшим і зрозумілішим. Хай щастить вам, здоров'я, щастя і любові, тобто Богу. Бога. Чим більше Бога, тим більше любові, чим більше любові, тим більше Бога в нас. До побачення, друзі мої.